Всім привіт! У нас сьогодні такий от пацієнт є. LaserJet Hewlett M140WE. А, ще у нас є пан Андрій.
Привіт.
Саме головний інженер всього світу, скажімо так. Що за пацієнт у нас? І яка біда з ним? В принципі, біди нема, все як положено друкує, але є одне но. Коли закінчується картридж, точніше тонер в картриджі, він пише, що замініть картридж. Проблема в чому? Що замінити проблем нема. Є сумісні картриджі, тобто неважливо, можна придбати інший картридж. Не обов'язково, точніше, ну, скажімо так, не обов'язково цієї ж компанії, але мається на увазі сумісний. В чому прикол? У сумісного немає чіпу. В цих принтерах, в цих оригінальних картриджах є чіп, який повідомляє про те, що потрібно зробити заміну. Прикол в тому, що, <laughs> знову ж таки, в сумісних картриджах немає цих чіпів. Тобто ви купуєте тупо тонер, картридж, без чіпу. Для цього що потрібно в ідеалі? Що роблять, можливо, інші сервіси? Беруть оригінальний картридж, виламують чіп звідти і вставляють картридж. Якщо це поодиночний картридж, тобто оригінально вийшов з ладу, його можна викинути, це питань нема, проблем нема. Ти собі купив вдома, ти поставив, ти заправляєш його і друкуєш. Але якщо це він стоїть, до прикладу, в якомусь маленькому офісі, і у них там 2-3 підмінних картриджі куплені, а вони ж без чіпів, то в ідеалі виходить, що з оригінального картриджа постійно потрібно винімати чіп і вставляти його в картридж. Для цього є маленький нюанс, скажімо так. Чіп наскільки малесенький, що при очередному витягуванні картриджа, до прикладу, з принтера або вставлянні в принтер, він може випасти. Неважливо де, чи в принтері, чи біля принтера, чи там десь там випаде, пропаде і тому подібне. Що ми пропонуємо? Точніше, не я, а наш Андрій. <laughs> По-перше, виламується Чіп з оригінального картриджу. Розбирається сам апарат повністю майже. Чіп підпаюється на місце, не замість колодки, де колодка, де на чіп, а на саму плату підпаюється чіп. І це все діло збирається в обратному порядку. І тоді вже неважливо, який ти йому просто вставляєш картридж. З чіпом чи без чіпа, в ньому чіп буде завжди присутній. Єдине, що просто буде час від часу казати, що він там закінчився. Тому що, приступаємо до розборки.
Ось у нас цей картридж оригінальний. І ось його маленький-маленький-маленький-маленький чіп.
Для розуміння, щоб ви розуміли, от ручка, от чіпік.
І його ми будемо знімати.
Прикол в тому, що його треба звідси, скажімо так, з цієї пластмаски витягнути, вирвати. Це дуже важко. Я вам скажу так, що в теорії з сумісними картриджами іде така інструкція. І тут є спеціальна приспособа, яка ці картриджі, ну, точніше, виламує там якусь біду і витягує від чіп. Далі його там треба від пластика почистити, і далі вони кажуть, що вставити в новий. Але ж бляха-муха, пристрої, точніше, цього інструменту вони ж не дають з сумісними картриджами. Тому все виламується вручну. До речі, є ще такий нюансик з цими чіпами. Ну, знову ж таки, да, є ліво-право, право-ліво, неважливо, там плюс-мінус, чи там one wire, по-моєму, йде там по одній шині і передаються дані і живлення. Тому тут ще важливо не перепутати, який контакт тут відповідає контакту в самому принтері. Тобто для себе прийняти таку фігню, що він там із розряду, якщо він вставляється отак, от, значить, до прикладу, права сторона, це ми дивимося тут, от, а права сторона це у нас фіолетовий, ліва це у нас білий. Все, ми для цього помічаємо собі, щоб не попутати, і будемо вирізати звідси чіп. Не виламувати, а тупо, якщо вам показати збоку, у нього є така от пупирка, от така от пластикова, оця бокова. Ми її просто-напросто зріжемо, чіп залишаємо прямо в пластмасі, просто напаяємо на цю контактну групу і цю, і замість тої колодки.
В общем, <laughs> ситуація яка? <laughs> Вот наш інструмент. Не та фігня китайська. Вот, саме надійний інструмент. А от то, що ми будемо зараз пилити. До речі, техніка безпеки у нас така собі. <laughs> Так що погнали.
Ну, дивись, як чистенько. Майже.
І тут красота. І якщо там сильно захотіти, то можна зробити так, як нібито його там і не було. І от наш винуватець. Чик, фокусировочка. Все, погнали.
Паяльник.
Тепер, до речі, принтер, я так розумію, новий. На ньому ще нічого не друкувалось.
Ні, друкував.
Мало того.
Це вже, я так думаю, що да.
Друкували, да? Ну, да, от видно, тут по барабану видно. Але ще прикол в тому, що цей <laughs> принтер до нас приїхав з Києва на переробку столиці, да?
Столиця.
Де ми знаходимося, я вам поки не скажу. Тепер розбираємо сам принтер. Його важко назвати принтером, бо це багатофункціональний пристрій. Типа. Чи?
Дуже обережно з цими кабелями. Вони дуже ніжні. Раз. І два. Тут все. Так, я плоску тут не взяв.
Угу.
Отак запам'ятати, як вона ставиться, щоб потім не думати. Чик.
Угу.
І тут. Тут просто тягнеться на себе.
І обережно шлейфа. Спочатку треба покажу.
А, надо, типу, сканер зняти, так?
Да, сканер треба знімати. Так. Потім. Так, щоб не пірвати. Зняли, відкладаємо. Тепер відкручуємо тут, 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 тут. Все, що бачимо, то відкручуємо. Тут по металу йдуть. Дві штуки. Ну все. Далі піднімаємо. І відщолкуємо спереду. Спереду цей зуб тримає всередині.
Угу.
Так, це є. І тепер від'єднуємо для удобства цей шлейф обережно і нижній. І наш кабель чіпів, ось він знаходиться.
Тобто ця біда проходить і попадає на сюди.
Той коннектор виходить сюди. Да.
А тепер ми його відключаємо і зараз покажемо деякий нюанс з цим. Знову ж таки, для зручності і в подальшому, щоб, ну, не знаю, хто його буде перепродавати і повертати, скажімо так, в исходне положення, але для цього краще, якщо це все ж таки сервіс і тому подібне, і є можливість достати от саме отакий от роз'єм з розборки, то краще знайти такий самий роз'єм і ці два провода просто підпаяти в цей чіп
Ось вона.
Де він? Вот він. Оцей чіп. Підключити його до цієї плати, і тут собі прусть валяється. Потім, якщо потрібно, просто витягується.
Якщо для гарантії, якщо в гарантії не буде випадок, то можна назад зібрати як було.
Ну, да. До речі, покажи цей роз'єм. От, до речі, така от бідулька. Вона ідентична тій чорній штуці. Тут, до речі, вже зразу, де воно от помітили червоне, тому що не знайшли кабеля різні, різного кольору. Тому зразу собі помітили. Припаюємо зразу на чіп. У нашому випадку, виходить, <laughs> виходить червоне до червоного <laughs> і ніяке до ніякого.
Ну да. Треба було жало більше взяти. Точно не пам'ятаю.
Ну, давай міняємо жало тоді. Друга спроба, перша не вийшла, вияснилось, що з паяльної станції випав кабельочок від паяльника і він застив.
Так, червоний до червоного.
Коричневий ззаду, жовтий спереду.
Якось так.
Все. Тепер цю всю бідульку втикаємо в цей розйомчик. Де цей фокус наш? Чик.
Обережно зі шлейфами. Чик. Все, сіло.
Все, тепер це все, виходить, виходить, ми збираємо назад в обратному порядку. Це ми вже знімати не будемо. Зібрали. Покажемо результат. Давай, включай.
Зараз папірчики трохи покладу, щоб він не сварився на нього. 20.
Картридж є?
Ну, якщо не буде сваритися, то є. Або нема. Розкрибується. Ну все, вийшов готовність, нібито все добре.
Все, бачимо, вийшов готовність, але бачимо, типу, що свариться на те, що закінчився тонер.
Свариться. Ну, але є нюанс.
При цьому всьому
Тонер повністю закінчився. <laughs> Разом з картриджем.
тонер покинув чат.
Ну, пробуємо класти сумісний картридж, що він нам скаже. На оригінальному він друкував. Як ти думаєш, варто казати, що це картридж від Доктор Тонер?
Якщо заплатить. <laughs>
Ну, треба буде до нього звернутися. Так, що у нас тут є? Є навіть чекання часи.
Покажи, де там той чіп мав би бути.
Де би мав би бути чіп? От це місце, на якому мав би бути чіп. Місце під чіп. Може, колись їх і випустять, що
Просто, да, знову ж таки, проблема в тому, що картриджі випускають сумісні, а чіпів немає взагалі. Ну, на даний момент, на момент зйомки цього відео, чіпів не існує.
тільки в оригінальних картриджах. Ну що, те саме, що без картриджа, що з картриджем.
Да, що є картридж, що нема картриджа, на тонер як сварився, так і свариться, в готовність вийшов.
Пробуємо надрукувати внутрішню тестову.
Забув.
Ну, нібито ця. Я щось простішу копію.
Там щось є?
Не знаю. А от і внутрішні тести пішли, що я кидав. Декілька штук.
Як бачимо, він віддрукував всього-навсього 600, да? Получається, 5 сторінок.
Це мережа. І це тут має бути 896.
А, 700, 701, 796, я не тут дивився, це якісь коди, це з помилок, да.
Коди помилок. Що тонер закінчується, він сварився.
Да.
Внутрішні коди.
Ну, 900 сторінок. І картридж до побачення. Так що, отака от біда.
Користуйтесь.
Користуйтесь там, якщо що, пишіть коментарі, будемо раді відповісти вам. Всім щасливо.
Bye-bye.
До речі, знову ж таки, ще одна є така цікавинка є. Це стосується також і просто принтера. Тобто є МКУ, а є принтер.
Ну от.
От він сам. І знову ж таки, ще одна цікавинка, я тільки що дізнався. Я перед цим знімав, але не зрозумів, мені вже зараз пояснили. Ми тут бачимо такі от USB закреслене і Wi-Fi. Як виясняється, під цією наклеєчкою є USB. Тут на цьому принтері можна подивитись.
Ну.
Тут ми бачимо, USB є, але як виясняється, підключати по USB, да, наклеєчку змістили просто вниз, вона була вище.
Ну, воно було тут.
По USB він не підключається, він підключається тільки по Wi-Fi. Навіть звичайний принтер, ми не кажемо тільки.
Ні.
Та ні?
Трохи не так.
А як?
Він може друкувати і по USB, і по Wi-Fi. Але у нього обов'язково має бути вихід в інтернет. Якщо його не буде, через деякий час він заблокується і не буде друкувати, буде казати, що поки ти мені не даш інтернет, я друкувати не буду.
Ага. Для чого це зроблено, я поняття не маю. Ти знаєш?
Ну, я можу пояснити. Так.
Ну, давай.
Для чого це зроблено? Як пояснює компанія Hewlett Packard, це друк з будь-якої точки світу.
Тобто ти його законектив вдома по Wi-Fi, поїхав собі на Гаваї і з Гаваїв.
Так. Так, і за тобі терміново треба щось роздрукувати, і ти заходиш в свій кабінет, до речі, HP+, обов'язково треба зареєструвати. І звідти ти можеш надрукувати будь-що, будь-звідки. Тому вони от позиціонують оце постійну наявність Wi-Fi в цьому принтері для друку.
Це прикольна тема, але, блін, якось мені здається, не для нашого ринку.
Незалежно. Ну, не для нашого. Плюс не для нашого. Ці принтера не розраховані на наш ринок.
Ну, зрозуміло.
Тому при реєстрації в HP+, ви не знайдете Україну.
Там немає навіть регіону.
Ви знайдете Румунію, Англію, Великобританію, там, я не знаю, Штати, багато кого.
Питання. Вони на нас за людей не тримають, чи що?
Ну, весь Євросоюз там в реєстрації.
Ясно. Все, тоді на цьому в нас закінчено. От принтер, от МПУ. Вся така ж сама біда. Пока.